Мене звати Радислав, мені 22 роки. Я ветеран. На війну я попав уже в 23-му році. Так вийшло, що почалась гвардія наступу, я вирішив вірватися саме туди, в гвардію наступу. Я був парамедиком. Прилетіла 82-га міна в жовтні в 2023 році. Я повертався на позицію просто з побратимом. А після того, як прилетіла міна, це до мене підбігли хлопці, почали надавати мені домедичну допомогу. Потім мене віднесли до медика, уже до ротного медика, там, де надали допомогу перед самою евакуацією. Потім евакуація, стабпункт, лікарня, інша лікарня. Потім вже перевезли мене в Київ. І в Києві вже проходив лікування, вже реабілітацію, тобто повністю. Майже до протезування, типу, потім протезування в мене було в Штатах. І все, повернувся зі Штатів і почав вже условно жити самостійне життя. Там зняв квартиру, влаштувався в Національну академію працювати і створювати власне ком'юніті. Насправді я часто задумався про те, як змінилось моє життя, про те, що особливо на початку поранення, я завжди був впевнений, що навіть з протезами я зможу зробити все те, що я хотів зробити. Я не бачу перед собою ніяких таких обмежень. Я, в принципі, все роблю, все те, що я хочу. Я поки що не... Я сподіваюся, що такого не буде. Та я думаю, що такого не буде, тому що головне бажання. Я не стикнусь з тим, що я не можу зробити. Я зрозумів, що життя може обірватися в кожну мить, абсолютно в будь-який момент, навіть зараз, і потрібно робити все те, що ти хочеш. Типу, не потрібно відкладувати на завтра. Я почав потрішки путешествувати там по Україні, типу, об'їздив майже всю Україну, і мені це неймовірно подобається, їздити в якісь інші міста. Я це дуже сильно люблю. Почав робити те, що я не робив до війни, типу, те, що я відкладував постійно на завтра. Я ще вейком займаюсь, дайвінгом. Да, можливо, в наступному місяці поїду на змагання по вейку. Але в цьому році я планую повністю без інструктора навчитись кататись на борді самостійно вже. Ну, це так на протезах, типу. Мені борд більш зайшов, ніж лише. Потім, що я ще планую? І хочу дуже, неймовірно, дуже сильно хочу піднятися на Говерлу.
Коли я прокинувся, дивіться, я прокинувся через сутки після того, як я повністю втратив свідомість, типу, я прокинувся, я був радий, що я живий. І все, що я не хотів, це бачити сльози мами. Типу, тому в мене не було якогось там страх. Ну, більше був страх перед невідомим. У мене не стояло питання, то як жити. Я знав, що я буду жити, я знав, що я живий. І я продовжую доказувати собі кожен день, я можу, що я сильний. Можливо, мотивувати когось іншого на те, що життя не закінчилось, воно продовжується. І тому, да, що більш всього я боявся бачити сльози мами, тому я відразу взяв себе в руки, я такий, що я буду дзвонити мамі, плакати, що я втратив ноги, я такий, да ні, типу, потрібно якось так донести мамі, щоб вона не плакала. Наступний день вона приїхала, вона побачила мене, вона побачила, що я там сміюсь, лежу, що я там жартую, що все добре, вона побачила, що я себе тримаю в руках, і цим їй було трішки простіше. Зараз тим паче. Зараз <laughs> мама бачить, що я живу те життя, яке не жив до поранення. Я хочу всім пояснити, теж ноги втомлюються дуже сильно, типу десь натирає, особливо зараз, так як на вулиці жарко, нога потіє, так як у мене ще культя не сформувалась, вона ще міняється в розмірах дуже сильно, типу, за день може дуже сильно надерти, а, наприклад, завтра мені потрібно кудись їхати, їхати потрібно терміново. І ти через біль стаєш на протези, кожен шаг – це якась біль. Без протезів я там важу під 80 кілограм. І оці 80 кілограм, условно, тут десь пересохла кожа від того, що вона натерлась, кожа пересохла. На наступний день вона просто, я став на протези, вона полопалась. Ви повинні розуміти, що ці всі 80 кілограм стають на цю условно полопавшуся кожу. І це доволі таки неприємно. Чим це коліно топове? Тим, що тут є різні режими, так же само режим сноуборда. Я можу це коліно условно зафіксувати в такому положенні. Воно от, условно підзігнулось трішки, і все, воно зафіксувалось. Воно далі, як би ти не хотів, воно не зігнеться. Хоч ти пригай, типу, і оце условно ця прихідка. Це ж ногою я контролюю далі. Зараз я працюю в Національній академії внутрішніх справ, займаюся в напрямку ветеранів. Це дало мені можливість більше допомагати своїм хлопцям, шукати через НАВС вже можливо шукати якісь можливості, влаштовувати якісь збори, там, двіжухи, і також працювати з курсантами, тобто доносити їм манеру спілкування з ветеранами, що дуже важливо зараз. Ми робили зустріч з курсантами, ветеранами, типу мені хлопці були прям дуже усвідомлені, такі прям вони тягнулися до цього.
Согласились курсанти, я такий: "Окей, тобі треба робити зустріч". Ми там поїхали, вони поспілкувалися з ветеранами, сказали, що їм дуже це сподобалось. Вони, можливо, щось для себе винесли нового в майбутньому, щоб надалі займатися цією професією. Хтось мені з курсантів казав, що після закінчення хочуть піти в якісь бойові підрозділи. Це їх також важливо, щоб вони вже там до початку, до вступу в підрозділ вже условно розуміли, з чим вони стикнуться, що з ними може статися, через який шлях вони можуть пройти. І я вважаю, що це дуже важливо.
Він пройшов війну, прийняв нову реальність і продовжив жити. Щодня не лише для себе, але й для тих, хто ще бореться. Його життя – приклад, а слово – підтримка.
Коли там я приїжджаю, наприклад, до якогось госпіталі, мені хтось із хлопців каже: "Вау, ти там мене змотивував, дякую, що ти мені там допоміг, типу, це круто, ти там не знав", і я такий: "Вау". Я виходжу, я розумію, що я живу своє життя в правильному напрямку.